В Ізмаїлі е, поліцейські зупинили е, чоловіка на мопеді та й вистрілив поліцейського, застрелив його, сам був поранений і затриманий. Йому, як кажуть, там загрожує довічне. І, ну, ви подивіться, я прокоментую.
Зловмисника, що під час перевірки документів відкрив по правоохоронцях вогонь і смертельно поранив одного із них, затримали. Сталося це у місті Ізмаїл. Неадекватно на перевірку реагував сорокап'ятирічний водій мопеда. Він теж отримав поранення, бо патрульні відкрили вогонь у відповідь. Зловмисник у шпиталі, проти нього порушено кримінальну справу за статтею, по якій може отримати довічне ув'язнення.
Побачили, так? От, е, неадекватна поведінка. Ну, по-перше, дивіться, що я вам хочу сказати. Е, людина, яка їде на мопеді, і як зачастую їх ловлять, перехоплюють там, збивають навіть зараз і велосипедистів, і мопедистів, то неадекватна поведінка – це у поліцейських, я вважаю. Ну, в основному так. Це по-перше. По-друге, оце людоловство, воно підводить до того, ну, бо воно так ловлять людей, їх не зупиняють, не спілкуються. Бо зупинити, спілкуватися – це одне. Так, воно має, має рацію, це є. Зупиняють, мене не раз зупиняють. Про це ми не говоримо. Зупинили, перевірили, поспілкувалися, це, це ми розуміємо. Но коли тебе вихватують, ловлять, заламують, і люди вже бояться, вони бачать це по інтернету. І знову ж таки, зараз кажуть, що це російська пропаганда, що це російське ІПСО, що в нас отак е, відловлюють людей. Можливо. Ми ж, я нічого не кажу. Можливо, і Росія до цього доклала руку, більше всього. Але факти ніде не дінеш, бо вони є. І люди, коли на це дивляться, вони перестають розуміти, вони перестають вести себе адекватно, а тим більше сьогодні зброї отак ось. І ви бачили картинки і відео, коли чоловік вихватує гранату, вириває чеку, його оточують. Що вийде з цього? Ну, нічого доброго. Будуть підривати, будуть стріляти, будуть закладки робити мін для поліцейських і таке інше, і для Т Ц К. Все буде. Все буде. З, так, з таким відношенням все буде. Тому що міняти підхід до мобілізації, я бачу, ніхто не хоче поки що. І поки цього не буде, будуть проблеми.